Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Українцям треба запасатися ліхтариками та павербанками. Також тримайте вдома запас їжі, яка не швидко псується. Що буде цієї осені, ніхто не знає, але враховуючи останні обстріли, особливо оптимізму немає. Представник ДТЕК повідомив, Росія планує виготовити дві тисячі п'ятсот високоточних ракет до кінця двадцять п'ятого року. За даними заступника начальника ГУР, Росія також виготовить п'ятдесят сім літаків, двісті п'ятдесят танків та триста шістдесят п'ять артилерійських систем. Ми будемо встигати за ними чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, мінус. І своє враження з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях. А хто не пише, то заходьте, почитайте. Кремль прагне збільшити частку безпілотних та безекіпажних систем на полі бою до сорока відсотків, куди інвестують у нерухомість, житло у великих містах Київ, Львів, Одеса, Дніпро. Попит зростає попри війну, особливо на однокімнатні та смарт-квартири, які підходять для здачі в оренду. У Києві за серпень-вересень двадцять п'ятого року ціни на оренду піднялися в середньому на дванадцять відсотків, особливо в центральних районах та біля метро. Нерухомість у західних регіонах – Львів, Івано-Франківськ, Ужгород. Багато інвесторів розглядають ці міста як безпечніші. Попит високий на квартири у новобудовах під здачу в оренду переселенцям та ай ті-фахівцям. Комерційна нерухомість, кав'ярні, склади, офіси. Найбільший попит мають склади та приміщення для хорика у Києві та великих містах. Офіси інвестують менше, але у форматі коворкінгів чи малих офісних центрів зростає інтерес. Агро та земельні інвестиції, купівля землі для сільського господарства чи будівництва складів залишається перспективною. Українці активно цікавляться ділянками під сонячні електростанції та агропроекти. Формати інвестицій у нерухомість, купівля під оренду. Найпопулярніший варіант, особливо житло і комерційна нерухомість у містах-мільйонниках. Купівля на етапі котловану, інвестори заходять у новобудови від надійних забудовників, щоб продати дорожче після здачі. Земля та будівництво – окремий напрямок, де українці об'єднуються в інвестгрупи для створення житлових комплексів чи комерційних об'єктів. Висновок: українці бачать у нерухомості один із найбезпечніших способів зберегти та примножити капітал. Земля і комерційні об'єкти – довгострокову перспективу. Якщо ви бажаєте інвестувати або продати нерухомість, ставте плюс в коментарях, та ми з вами зв'яжемось. Або якщо маєте бажання інвестувати, про інвестпроекти також поспілкуємось. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!